Слава Україні! У Деражні поліцейські оголосили підозру двом зловмисникам, які викрали у місцевого жителя автомобіль та розбили його. Три мільйони гривень до бюджету сплатить замовник будівництва багатоповерхівки у місті Кам'янці-Подільському. Маю п'ять хвилин на головне. Нацполіція та Служба безпеки України затримали зрадника, який у Вінниці скоїв підпал авто і планував ще один в урядовій будівлі столиці. Представники спецслужб Р Ф завербували місцевого мешканця через соціальні мережі. Так він отримав від них завдання підпалити автомобіль у Вінниці. Як підтвердження виконання роботи чоловік зняв та надіслав замовникам відео, після чого отримав оплату. Наступне завдання було складнішим – поїхати до столиці та підпалити Український інститут національної пам'яті. Поліцейські завда- завадили намірам чоловіка та затримали його на етапі планування підпалу урядової будівлі. Наразі слідчі повідомили зловмиснику про підозру, суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Зраднику загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Знову втрата. У бою з окупантами загинув старший сержант Національної гвардії України Мельник Олександр Миколаєвич, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, житель села Тернавка Шепетівського району. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Олександро-Калинове Краматорського району Донецької області воїн загинув смертю хороброго. двадцять п'ятого жовтня у суботу до рідного дому повернеться тіло полеглого захисника. Кортеж вирушить із міста Хмельницький і прибуде до села Тернавка орієнтовно о десятій тридцять ранку. Просимо жителів громади створити живий коридор пам'яті на знак пошани нашого земляка, який віддав життя за Україну. Прощання та поховання відбудеться двадцять п'ятого жовтня у селі Тернавка. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. тринадцятого жовтня правоохоронці отримали повідомлення від очевидців автопригоди по вулиці Зубкова у місті Деражня. Працівники поліції, які виїхали на місце події, встановили, що автомобіль, який потрапив у Д Т П, викрали. На ранок правоохоронці вже встановили і причетних до злочину. З'ясувалося, що двоє місцевих жителів двадцяти чотирьох та двадцяти семи років того вечора побачили у дворі багатоповерхівки незамкнену автівку. Ключі були всередині, тож вони просто сіли в чужий автомобіль та поїхали кататися. Метрів за двісті вони врізалися у бетонний блок, після чого втекли. У ході досудового розслідування поліцейські з'ясували, що того ж дня чоловіки на місцевому ринку проникли до торгівельного кіоску та викрали одяг, взуття, а також сумку з грошима. Відтак слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили обом порушникам підозри. Слідчі дії тривають.
За позовом Хмельницької обласної прокуратури замовник будівництва багатоквартирного будинку сплатить до бюджету майже два мільйони гривень пайової участі та ще один мільйон гривень штрафних санкцій. Житловий комплекс введено в експлуатацію ще у дві тисячі двадцять другому році. Проте суб'єкт господарювання свого обов'язку щодо сплати коштів для розвитку інфраструктури міста Кам'янця-Подільського не виконав. Реагуючи на це, прокуратура додала до суду позов про стягнення цієї суми, який господарський суд Хмельницької області задовільнив. На Хмельниччині минулої доби сапери аварійно-рятувального загону спеціального призначення у спеціально відведеному місці знищили два снаряди калібром сорок п'ять міліметрів та один снаряд калібром сто п'ятдесят два міліметри часів Другої світової війни. Вибухонебезпечні предмети було виявлено напередодні в урочищі Евеліна Ярмолинецької тергромади. Де Ес Ен Ес України закликає громадян суворо дотримуватися правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Не торкайтеся підозрілих предметів, не переносьте їх, не розбирайте та не кидайте їх у багаття. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером телефону сто один. двадцять сьомого жовтня у День української писемності та мови відбудеться всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Початок об одинадцятій годині. Авторка цьогорічного диктанту – письменниця Євгенія Кузнєцова. Читатиме текст акторка Наталія Сумська. Цьогоріч радіодиктант національної єдності вперше буде транслюватися жестовою мовою. Також подають заявку на національний рекорд України із наймасовішого написання диктанту з перекладом жестовою мовою. У Хмельницькому усіх охочих написати всеукраїнський радіодиктант запрошують до читальної зали Центральної публічної бібліотеки, що знаходиться за адресою вулиця Подільська, сімдесят вісім. Цим анонсом випуск завершую. Аби не пропустити важливого, слідкуйте за офіційними сторінками у соціальних мережах. На все добре.